Мої щирі вітання усім телеглядачам. З вами програма «Щасливий квиток». Я її ведучий Влад Slobodyan. Для тих, хто нас вімкнув перший раз сьогодні, можливо, чи щойно і не знає, які умови нашого розіграшу, я їх з радістю вам нагадаю. Я задаю дуже-дуже складне запитання, ви мені даєте, звичайно, на нього відповідь і отримуєте взамін квиточок. І за традицією я називаю квитки, які ми сьогодні будемо розігрувати у нашій програмі. Отже, хочу вас запросити, і є в мене квиточки на сьоме листопада на концерт гарного гурту «Інтрі Бенд». Приходьте до е, Палацу культури «Орбіта». Обов'язково. Дата сьоме листопада, початок шоста година вечора. Є два квитки на нього. Далі на- запрошую вас до концертного залу імені Глінки, а саме на два концерти. На дев'яте листопада на святковий концерт «На крилах мистецтва» і тринадцятого листопада концерт фортепіанної музики. Там буде соліст, лауреат міжнародних конкурсів Роман Лопатинський. Він вже не перший раз тут у нас у місті Запоріжжі. Далі продовжуємо. Тепер вже я вас хочу запросити до театру у Палаці культури імені Шевченко, театр «Данапріс». Приходьте обов'язково шостого листопада. Квитки є. І просто дуже-дуже золоті квитки, платинові, я б так сказав. Боже, якщо її рука до них якогось має відношення, прикасалась до них, я дуже-дуже радий. Ніна Матвієнко, легендарна співачка, народна артистка України, одинадцятого листопада у Палаці культури Дніпроспецсталь. Дуже-дуже гарний, хороший, соковитий, соковитий концерт вам подарує. Ніна Матвієнко, квиточки в мене є. І що ж, є в нас перший телеглядач, що він буде обирати, зараз дізнаємось. Алло.
Алло.
Доброго дня, як вас звуть?
Э, Добрый вечер, меня зовут Анна.
Анна, дуже приємно. Анна, що з цього переліку ви зараз хочете виграти? Розкажіть мені, будь ласка.
Э, Мне бы хотелось Нина Матві- Матвієнко.
На Ніну Матвієнко. Добре, є у мене квиточки. Ну що ж, вам дуже-дуже складне запитання задати чи дуже легке?
Е, Дуже складне.
Дуже складне. Ось, мені подобається людина. Легких шляхів не шукаєте ви. Ну що ж, сьогодні тематика, в принципі, складна, вона стосується семи чудес світу. Як сьогоднішніх, так і тих, що вже зруйновані і про них всі забули. Отже, запитання перше до вас лунає таке на квиточки Ніни Матвієнко. Поїхали. Скільки з семи чудес світу збереглося до наших днів? Сім, п'ять або один?
Напевно, один.
Так мало?
Так.
Ну, ви знаєте, я з вами, напевно, на жаль, згоджусь, погоджусь, правильна відповідь. Один. Один. Е, я вас вітаю, це вірна відповідь. Ваші квиточки забирайте їх з нашого телеканалу і не кладіть слухавку ні в якому разі, вам зараз розкажуть, де і як можна це зробити. Все. Ніна Матвієнко, одинадцятого листопада, Палац культури Дніпроспецсталь. Обов'язково забирайте квитки і не забувайте приходити на цей концерт. Я запрошую всіх телеглядачів, бо це дуже і дуже гарна людина, гарна артистка, співачка, народна артистка України. Це варто того, щоб побачити і обов'язково послухати.
Продовжуємо далі. Театр Данапріс чекає на вас. Інтрібенд, гарний гурт, я б назвав така гурт «Інтрига». Інтрібенд. Цікава назва. Концерт на крилах мистецтва і концерт фортепіаної музики. Є все це в мене на моєму столі, а може вже бути вашим і лежати десь вдома і чекати початку концерту. Телефонуйте обов'язково за номерами, які ви зараз бачите на ваших телеекранах, і ні в якому разі не кладіть слухавку. Алло, я вас вітаю, як вас звати?
Алло. Доброго вечора. Мене звуть Ніна.
Ніна, дуже приємно. Ніночка, обирайте, будь ласка, квиточок.
На Ніну Матвієнка.
На Ніну Матвієнко вже виграла, вже виграла людина.
Ну, давайте на Лопатинського, на тринадцяте
Їй, їй на радість, вам на жаль. Добре, давайте на Лопатинського. тринадцятого листопада концертний зал імені Глінки буде на вас чекати обов'язково. І так, поїхали. Яке з семи чудес світу зі списку можна побачити сьогодні? Сади Семіраміди, Колос Родоський або піраміду Хеопса?
Піраміду Хеопса.
Піраміду Хеопса можна побачити, якщо купити квиток і у Єгипет. Я вас вітаю. Роман Лопатинський буде чекати на вас і концерт фортепіанної музики, звичайно, тринадцятого листопада. Залишаємось на лінії, вам зараз розкажуть, де можна забрати ваш квиточок. Дійсно, це є відповіддю на минуле запитання, яке лунало. Сім чудес світу було, лише одне збереглося, і це піраміда Хеопса. До нашого дня вона вистояла. Вміли тоді, тоді люди будувати. Я, знаєте, зараз представив собі картину, коли єгиптяни будують наші, наприклад, мости. Вони б і простояли багато, і побудували б їх дуже швидко. Ну, це я так, про болюче. Не будемо про це, а більш про гарні новини. А новини такі, що в мене ще є квитки, тому можна до нас телефонувати і вигравати їх. Концерт на крилах мистецтва дев'ятого листопада у концертному залі імені Глінки. Театр Данапріс у Палаці культури імені Тараса Григоровича Шевченка шостого листопада і Інтрібенд сьомого листопада, Палац культури Орбіта. Всі квитки є в мене на столі, тож телефонуйте. Від вас потрібно лише одне – схапати мерщій слухавку, телефонувати. Дуже і дуже наполегливо. Хто стане наступним переможцем? Вже ми розіграли два квитки, два переможці були. Алло?
Здравствуйте.
Доброго дня, я вас слухаю, як вас звати?
Меня зовут Юрий.
Юра, дуже приємно. Юрій, які квиточки ви хочете виграти? Куди хочете піти?
В Глинку.
До Глінки. Добре, концерт на крилах мистецтва дев'ятого листопада. Ви там поруч десь живете, чи так?
<laughs> Да, недалеко.
Добре, ну що ж, Юра, поїхали. Запитання до вас. Чим є Колос Родоський? Гігантською статуєю древньогрецького титану, найвищою вежею в Індії або храмом стародавній Греції?
Гигантской статуей.
Гігантською статуєю.
Звичайно, правильна відповідь, Юра, молодець. Ось людина, бачите, знає історію стародавнього світу. Квиточок ваш на крилах мистецтва. Летіть скоріше дев'ятого листопада у концертний зал імені Глінки. І не забувайте забирати квиток з нашого телеканалу. Продовжуємо далі. Залишаються у мене квитки на театр Данапріс і на гурт Інтрібенд. Ще три переможці будуть сьогодні в нашому прямому ефірі. Я чекаю дуже і дуже на вас. Хапайте мерщій слухавку і телефонуйте за номерами, які ви бачите періодично на ваших телеекранах. Я їх теж бачу, тому ну, я не можу телефонувати, в принципі, мені і не потрібно. Я все це віддаю вам. Звичайно, за малесеньке запитання і правильну відповідь на нього. Алло?
Алло, добрый вечер.
Доброго дня чи вечора. Не знаю, що там у вас. У мене дуже затишно. <laughs> Світло мені вистачає. Як вас звати?
М- Денис.
Денис. Денисе, обирайте, будь ласка, театр Данапріс або гурт Інтрібенд.
Так, у вас есть... Это на какие числа остались?
Так, вам, як завжди, дату треба називати. шостого листопада це театр Данапріс і сьомого листопада гурт Інтрібенд.
Давайте на седьмое.
Добре, давайте на сьоме. Ваші два квитки. Е, може, забігаю наперед, може і не ваші. Все залежить від того, яку відповідь ви зараз мені дасте. Отже, поїхали. Як, згідно легенди, був зруйнований храм Артеміди? За легендою, я нагадую. В результаті підпалу, в результаті нападу ворожих військ або в результаті землетрусу. М? Храм Артеміди як зруйнували? Підпалили, чи військо на нього напало, чи, може, земля хитнулась?
Земле, зем- может быть, земле, землетру...
Може, земля хитнулась.
Да, третий вариант.
Третій варіант – це остаточна відповідь.
Да.
І, на жаль, на жаль, це неправильна відповідь. Ніякий землетрус там не був. Ну що ж, залишимо це запитання для наступного телеглядача. Йому буде вже легше. Два варіанти, із них треба обрати щось одне. Або військо, або підпал. Алло. Алло? Ні, я вас не чую.
Алло.
Чи вже чую? О, алло! Як вас звати?
Лариса.
Ларисо, Ларисо, обирайте, будь ласка, квитки. Театр Данапріс або гурт Інтрібенд. Що вам більше подобається?
Седьмое.
На сьоме?
Да.
Добре. Я повторюю запитання. Як, згідно легенди, був зруйнований храм Артеміди? В результаті підпалу, в результаті нападу ворожих військ, або, як раніше Денис сказав неправильно, в результаті землетрусу. Я вам вже підказку дав. З двох відповідей вам потрібно обрати лише одну. Підпал або ворожі війська. Храм Артеміди.
Наверное,
Жіноча інтуїція буде сьогодні чи не буде? Завжди є.
підпал, мабуть.
Мабуть, підпал. Правильна відповідь. Вітаю вас. Ваші квиточки, два квитки на сьоме листопада. Гурт «Інтрібенд», Палац культури «Орбіта». Зараз на лінії залишайтесь, вам все, все, все досконало розкажуть по телефону, де і як забрати ваші квитки. Що, залишається у мене два квиточки на театр Данапріс. Можна піти, можна відвідати, можна насолодитись гарною грою акторів. Хто зараз хоче їх виграти, телефонуйте скоріше, мерщіше, якомога швидше хапайте вашу слухавку, набирайте клавіші ваших вже, я нагадаю, покритих пилом стаціонарних телефонів, бо зараз всі користуються мобільними. Можна нам із мобільного телефонувати, а, а ну, то буде вам дорожче, ніж нам навіть. Скоріше хапаємо вашу слухавку і два переможці в нас сьогодні ще будуть. Хто ними стане, зараз дізнаємось буквально за хвилинку. Відчуваю, як людина вже трохи нервує, вже трусяться руки, хоче виграти квиточки. Все в ваших силах. І в моїх руках квиток. Алло?
Алло.
Пронто, я вас слухаю.
Добрий день.
Як вас звати?
Ганна?
Ганно. Ну що ж, Ганно, театр Данапріс чекає на вас шостого листопада. Ви нічого не робите?
Ні.
Шоста година вечора. Ну що ж, поїхали. Що з перерахованого не увійшло в нові сім чудес світу? Тадж-Махал, Статуя Свободи, Колізей або Велика Китайська стіна? Як ви вважаєте?
Статуя Свободи.
Статуя Свободи. Напевно, американці дуже обурились, але так, дійсно, вона не ввійшла в сім нових чудес світу. Я вас вітаю, ваш квиточок. Не кидайте слухавку, вам зараз детально вже почали, я гадаю, розказувати, де і як забрати цей ваш переможний квиток. Залишається один квиток на театр Данапріс, Палац культури імені Тараса Григоровича Шевченка, шоста година вечора, шостого листопада. Все, все, все дуже-дуже збігається для людини, яка зараз нам зателефонує і виграє ось цей самий квиточок. Ох, як він вже хоче прилетіти до вас. Скоріше, якомога скоріше. Алло?
Алло, добрый вечер.
Я вас слухаю. Скажіть, будь ласка, як вас звуть?
Оксана.
Оксано. Оксано, цей квиточок може бути вашим, якщо дасте мені правильну відповідь. Поїхали?
Поехали.
Поїхали. Коли був складений і названий новий сучасний список семи чудес світу? Перший варіант сьомого липня дві тисячі сьомого року, другий варіант п'ятнадцятого серпня тисяча дев'ятсот дев'ятого року і третього вересня тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року. Запитання, в принципі, то легке.
Ой, еще раз можно вопрос? Извините.
Коли був складений і названий сучасний список семи чудес світу? У дві тисячі сьомому році, у тисяча дев'ятсот дев'ятому або у тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому?
Все дуже просто.
Я думаю, тысяча девятьсот.
Дуже просто. Я ж кажу, все дуже просто. Тільки не кажіть, не кажіть тисяча дев'ятсот дев'ятий. Подумайте ще трішечки, я даю вам час, бо в наш, е, на жаль, ефірний час спливає, і мені дуже хочеться, щоб ви виграли.
А вторые два варианта
Два варіанти: дві тисячі сьомий рік або тисяча дев'ятсот вісімдесят третій. Новий сучасний список семи чудес світу.
две тысячи седьмой рік.
Новий. Так, Оксаночка, правильно, правильна відповідь. Квиточок ваш. Не кидайте слухавку, вам вже розказують, де його можна забрати. Що ж, я гадаю, що восьмим чудом світу е, в даний момент є люди. Люди на землі. Ви дійсно чудо. Бережіть себе, будьте здорові. До зустрічі.